Audi A три. один і чотири T S I. Саха, сто двадцять дві кінські сили, сухий робот D S G S-Tronic, D Q двісті коробочка. Свіжопригнана зі Швейцарії, це чистий дванадцятий рік, в прикольній комплектації автомобіль. Має задній парктрон, двохстволка позаду. Далі туманки, як ви бачите. Лінзована оптика з омивачами, це означає, що є ксенон в неї. Він-код відразу. Пробивайте по базі офіційного дилера. Дуже гарна по кузову. Я би сказав, що фактично і по кузову, і по салону автомобіль як новенький. Ну, автобан пробіг, чотири електросклопідйомника, дзеркала з підігрівом. У нас тут присутній круїз контрол. Далі шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі, підрульові перемикачі передач. Отакі у нас еслайновські прилади, двохзонний клімат-контроль, навігаційна система, підігрів двох передніх сидінь. У нас тут ще прикурювач, тут такий він цікавенький, підлокітник. Така от дуже-дуже красива, гарна по салону машинка, просто, я би сказав, ідеальна. двісті сорок сім тисяч оригінального пробігу. Ціна десять тисяч долярів. Але такого стану ви не, не, не знайдете. Просто ідеальна по стану машина. Для її віку подивіться на, на стан карт, на стан сидінь. Як нова. Багато подушок аербек, дуже класно в ходу. Вона така вольяжна. Багажник. До речі, навіть і не маленький, я вам скажу. Тут все отак. Піна-компресор. Весь комплект. Дуже гарно дивиться машинка, виглядає просто бомбезно. Легкосплави ер шістнадцять. Коври оригінальні. Отак тут все виглядає. Салончик просто, ну, топовий по стану. Тут такий гарний захист стоїть, щоб ногами не зашурили, додає прикольного вигляду автомобілю. Все так гарно, важко закривається, відкривається. Отака вона, ця аудіошечка, красуня. Ціна десятка, але торгуйтесь.
Пишіть, за скільки готові забрати, за скільки вона вам цікава. дванадцятий чистий рік, один і чотири на автоматичній коробці передач. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. По фарбі у нас, по-моєму, один елемент. Заднє крило якесь одне шорхнуте було. Я зараз вам продемонструю, що в неї фарбовано, що не фарбовано. Вона зі Швейцарії. Кузов понизу буде в стані ідеального. Так, давайте арку проб'ємо. Та, що фарбована. Було протерто ось тут, чухануто, пофарбували. Є на канту шпаклівка. Бачите? Відразу показав. Вище вже тут не фарбовано по оцю лінію. Далі має бути все в оригіналі. Так, кого не влаштовує там, що вона має підкрас. Друзі, ну тут нормально абсолютно. Ми всі люди, розуміємо один одного, не страшно. Якщо вас лякає один фарбований елемент на автомобілю, то ви можете прийняти рішення його не купувати. Ну, або прийняти рішення купувати і забити болт. По кузову тільки один елемент. Отак. Зараз покажу, як виглядає під капотом. Секунду. Коврики оригінальні, салончик як новий, хоч і насправді двісті п'ятдесят пробігу, але це шосе. Пробіг. Під капотом. Подивіться на стан болтів. Ну, ідеально, я б сказав. Фари. дев'ятий місяць дванадцятого року. дев'ятий місяць дванадцятого року. Капот не кручений, крила не кручені. Тут з цієї сторони ситуація аналогічна, не кручено нічого. Ціленька працює зараз заведена, працює тихенько. Саха, ваш улюблений, або не улюблений, кому не улюблений. Отакий апарат. Місто Рівне, доставка в будь-який регіон України. Кредитування. Ну, друзі, кому прямо потрібно кредитування, можемо зробити. Зараз проїдусь, продемонструю вам її, як вона себе поводить. Дуже цікава автівочка в ходу. Кермо зараз покажу теж, як виглядає на двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Жодних питань. Ну, це автобан, пробіг. Тут видно і по сидінню, і по картах. Водійське сидіння просто як нове.
Акустика дуже класна в неї. Є спорт-режим в коробці. Як двері закриваються. Audi і Audi, знаєте, тут не зрівняєш ні з яким гольфом. А, до речі, підвіска тут не, не як в Audi, тут Макферсон попереду. Звичайно, не буде дороговартісною. Відновлені, тому зважайте. Взагалі, знаєте, круто було б знайти таку дизельну. Ну, але маємо бензинову. Дуже класні крутілочки ось ці. Бачите, як воно повертається. Взагалі, е, мені А три дуже подобається як автівка, як вона виконана. Їхати нею одне задоволення. Класне м'яке торпедо. Дуже яскраво, класно працюють підігріви сидінь. Гляньте, який тут стан, ручки, селектора, крутілок, жодна кнопка не витерта. Так, пробіг хоч такий, але ми не крутимо пробіги. двісті п'ятдесят ми її взяли чисто через те, що вона в стані, ну, блін, наближений до ідеального, я би так сказав. За винятком того фарбованого елементу, я би сміливо міг назвати стан цього автомобіля ідеальним. Немає до чого придертися. Абсолютно. Ходовка збитенька, машинка веде себе дуже круто. Їхати нею задоволення. І знаєте, коли ти сідаєш в Audi, закриваєш двері, таке враження, що ти ізолювався від зовнішнього світу. Абсолютно, якби фактично можна назвати ідеальна шумоізоляція. Нічого не чути. Просто ти хлопнув дверима, ти розумієш, що все. Ти в будиночку. Ти закритий від зовнішнього світу. Це прикольно, дуже класна шумка в неї. Як і в будь-якої, напевно, аудьохи. Але, я ж кажу, це ніби по ходовій машина, ну, не, не з тих, які будуть вам дорогі. Робота коробки. Комплектація прикольна для третьої, тому що є парктрони, є двохзонна кліма, є підігрівчики, круїз, шкіряне кермо, мультикермо. Тобто тут все якби на висоті. Якось так. Народ, цікаво, ви знаєте, де нас знайти. Місто Рівне. Приїхали, поторгувались, купили. Десятка, старт. Цікаво, набирайте. Е, пробіг, не знаю, народ, ну кого лякає, я нічого з цим не вдію. Ми не крутимо, це принципова позиція YouTube каналу Avto Razbor.